Цю проблему в суспільстві переважно замовчують. Говорити вголос про насильство в сім'ї незручно, соромно. Проте необхідно, переконані представники десятків громадських організацій у Херсоні, які виступають проти толерантного ставлення до такого явища, як домашня тиранія. Активісти в рамках всесвітньої кампанії «шістнадцять днів проти гендерно обумовленого насильства» влаштували мирну акцію перед мерією, аби закликати депутатів створити в місті кризовий центр для жінок, які вдома потерпають від образ, побоїв чи знущань.
Херсон – територія вільна від насильства. Центру так, насильству ні.
За неофіційними даними, в Україні від домашнього насильства хоча б раз потерпала кожна третя жінка. Реальну статистику зібрати неможливо, адже жертви воліють не виносити сміття з хати. Державні органи фіксують лише тих, кому більше не сила терпіти. Їх рахують за кількістю дзвінків на сто два. Щороку лише у Херсоні це тисячі викликів.
За десять місяців цього року потерпіла від насилля і звернулася до поліції три тисячі триста осіб. А ви розумієте, скільки не звернулося? Більшість жертв мовчить. При цьому немає кризового центру і жодна з потерпілих осіб не отримала потрібної допомоги, ані реабілітаційної, ані психологічної. Знаєте, треба ще міняти наше законодавство, тому що за законом поліція не має права утримувати кривдника, домашнього агресора більш ніж три години. Але він не встигне навіть протверезити за цей час. І він повертається до своєї жертви. Ми хочемо, щоб депутати нас почули. Вони не хочуть розглядати питання створення кризового центру. І ми сьогодні прийшли перед сесією міської ради нагадати їм, вони повинні вирішувати проблеми громади.
Головна проблема, чому жінки терплять знущання чоловіка, бо немає куди піти, особливо з дітьми. В багатьох містах України свій порятунок постраждалі від домашнього насильства знаходять в правозахисних центрах. У Херсоні шукати захисту від домашньої тиранії ніде.
В Україні в більшості міст є такі кризові центри, а в деяких містах їх декілька. Лише в Києві більше чотирнадцяти центрів та квартир, де жінка може перебувати та вирішити свої проблеми та мати прихисток від домашнього насильства. І ми хочемо, щоб наше місто воно було благополучним. Я за те, щоб Херсон був вільний від насильства.
Есть люди, которые со своими девушками, со своими женами обращаются очень по-зверски, я имею в виду мужчины в основном, да, то есть именно женщины сейчас страдают от насилия, и я понимаю, что э, ну, мой вклад также важен, да, то есть я понимаю, что здесь много девушек, потому что это проблема, которая их касается либо их, либо их знакомых, либо может коснуться, но я также понимаю, что я как, как представитель мужчин, да, то есть тоже должен соучаствовать в этом, понимая проблему, и я хочу, чтобы мой вклад повлиял на создание кризового центра, где их смогут защитить, им смогут подсказать, как им вести себя.
Депутати, що зранку поспішали на сесію, обіцяли громадську ініціативу підтримати.
Звичайно, я підтримую пропозицію, тому що дійсно є насильство в сім'ях, І це потрібно якось зупиняти. Якщо правоохоронні органи не займаються цим, то повинні громадські організації. І я дуже рада, що є така ініціатива.
Активісти ще півроку тому звернулись до депутатського корпусу з проханням виділити приміщення для створення кризового центру. Відремонтувати та привести його до ладу готові міжнародні донори. Проте це питання досі не вирішене. Статистика постраждалих від домашньої агресії для більшості, виявляється, звучить непереконливо.
Я с первых дней поддерживаю создание кризисного центра для женщин. Я знаю, что уже около полугода эта идея витает в воздухе, но депутаты ее на комиссиях не поддерживают. Из общения с некоторыми коллегами они говорят, что такой проблемы нет, и если женщину бьют или насилие в семье, она либо неудачно вышла замуж, либо что-то придумывает. Буду проводить работу с мужчинами-депутатами, с депутатским корпусом. Я знаю, что еще несколько депутатов тоже поддерживают. И все-таки надеюсь, что мы создадим этот центр для женщин, которым нужна помощь.
Аби вкотре привернути увагу до проблеми, учасники акції ще до початку сесії Херсонської міськради влаштували у сесійній залі невеликий флешмоб, до якого приєднались представники тридцяти громадських організацій. Вони наголошують, домашнє насильство – це не приватна справа, а проблема всього суспільства. І кризовий центр має стати безпечним місцем для тимчасового прихистку потерпілих жінок, матерів із дітьми, а також надання їм кваліфікованої допомоги.
Я и как житель Херсона э, за то, чтобы был кризисный центр. И как э, социальный работник, который работает с женщинами внутриперемещенными, для которых это очень актуально в том числе. Кризисный центр, он будет создан не только как приют для женщин. Там будут работать э, комплексно психологи в нем, э, как с женщиной, так и с детьми. Возможно, еще будут работать и с агрессором.
Самое главное, чтобы не было этого молчания, которое покрывает все. Из этого как будто бы насилие невидимое на самом деле. Если мы будем об этом говорить, можем помочь, и наше общество будет меняться в лучшую сторону.
Депутати стверджують, вони не проти створення кризового центру, але питання ще треба доопрацювати.
В нашій фракції позиція сприяти створенню такого центру. Є певні зауваження до статуту майбутнього комунального закладу. Вважаю, що наші колеги, які працюють у відповідній постійній депутатській комісії, змогли переконати колег виправити ті недоліки, які були на самому початку. Голосування покаже, я думаю, що буде створений такого роду центр. Він необхідний дійсно для громади, для жінок. Я недавно, нещодавно отримав таку статистику, що навіть близько десяти відсотків чоловіків потерпають від насильства в родині. Тому і чоловіків теж якусь частину, але треба захищати. Я до них не належу, тим не менше.
Тому позиція підтримуємо в цілому, а далі будемо вже визначати, в якому форматі вони будуть працювати, як контролювати витрати бюджетних коштів і так далі.
Наостанок активісти пройшли ходою центром міста, закликаючи жінок не приховувати проблему домашнього насильства, адже так калічаться не лише жіночі долі. Діти, які виросли в атмосфері регулярних сімейних конфліктів, дорослішаючи, втричі частіше стають жертвами або агресорами, ніж ті, хто не стикався з подібним у дитинстві. Тож влада і громада мають об'єднати зусилля задля подолання терпимого ставлення до проявів агресії у сім'ї. Віра Підлісна, Максим Пруткун, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».